Масовий голод і природні катаклізми. Відома ясновидиця Ванга зробила вражаюче передбачення на 2025 рік. За її словами, у одній із дуже розвинених держав багато людей залишаться без дому. Водночас для України цей рік може стати вирішальним. Що віщують нам зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відома болгарська ясновидиця Ванга багато говорила про те, що станеться у майбутньому. Згідно з її пророцтвами, США зіткнуться з серйозною економічною кризою. Жити в кредит уже не вийде. Через це багато людей залишаться без дому. Їм доведеться виїжджати в інші країни. Також Ванга передбачила, що на економічній кризі все не зупиниться. Практично одночасно з економічною кризою катаклізми почнуться і у природі. У Тихий океан впаде величезний астероїд або під водою станеться землетрус. Через це частина Америки піде під воду. Усі передбачення Ванги рано чи пізно опираються в ризик екологічної катастрофи, пов'язаної з глобальним потеплінням. Через це частіше відбуватимуться землетруси, повені, виверження вулканів та інші природні катастрофи, до яких людство ще не готове. До 2030 року стане не вистачати питної води, через що почнеться масовий голод і війни за ресурси. А ще болгарська ясновидиця говорила, що Китай випередить США у військовій та економічній могутності, а його партнерство з лідерами світу призведе до змін на карті. Одні держави перестануть існувати, а в інших зміняться кордони. Цікаво, що світова криза торкнеться Європи. Ванга передбачила навіть розпад Європейського Союзу. Причиною цього будуть військові конфлікти всередині між країнами, а також різні політичні, економічні та релігійні стратегії. У результаті з Європи люди тікатимуть від безробіття, але в пошуках більш стабільних і сприятливих умов для життя. Пророцтва Ванги на 2025 рік були не тільки про погане, а й про хороше. Провидиця вважала, що якраз до цього часу науковці навчаться лікувати багато захворювань, як от рак чи Альцгеймер. Також уперед зроблять кроки нанотехнології, що дадуть змогу вивести штучний інтелект на новий рівень. Це дасть змогу вирішити завдання, які зараз здаються неймовірно складними для людства. Передбачення Ванги про війну не були точними. Вона однозначно бачила конфлікт в Україні, але вважала, що війна триватиме не довше, ніж 2 роки. Це означає, що до кінця 2024 року все має закінчитися. До того ж, багато біографів ясновидиці згадують фразу «коли на трон зійде восьмий». Її вимовляла Ванга, якщо в неї запитували, коли закінчиться війна. Хто такий цей восьмий, досі невідомо. Найімовірніше сенс пророцтва ми зрозуміємо уже після його виконання. Однак інші провидці кажуть, що саме цей рік для України стане вирішальним. Індійський астролог Кушал Кумар, якого назвали Нострадамусом, сказав, що війна РФ проти України може закінчитися вже 2025 року у межах від травня до жовтня, пише Daily Star. Однак він попередив, що перед кінцем буде загострення.
Але від середини жовтня 2024 року може бути ще один сюрприз. Це може спричинити до оточення сил.
Коли лінії постачання будуть або обмежені, або навіть заблоковані, і це може викликати сумну ситуацію.
За його прогнозом, війна на морі стане однією з найбільш гарячих точок війни в усьому світі.
Війна на морі, що охоплює одну з гарячих точок світу, може відкрити новий фронт. Як було сказано, у травні 2025 року, або приблизно в травні 2025 року на основних фронтах може запанувати спокій, десь у будь-який час від середини травня до середини жовтня 2025 року.
Що чекає на українців найближчим часом? В мережі сотні прогнозів від мольфарів, астрологів та провидців. Один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія. А також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні України, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою. А жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордієв в інтерв'ю УНІАН.
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атак і обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірне застосування Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордієв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
А от що чекає на Росію та її божевільного очільника вже найближчим часом? В мережі є безліч прогнозів від мольфарів до екстрасенсів. Утім, провідниця вищі виміри Ая дійсно ошелешила передбаченням. За її словами, у майбутньому плями під назвою Росія на мапі не буде, а Путін зникне. Про це вона сказала у коментарі YouTube каналу «Мій світ».
Він зникне незабаром, от побачите, найближчим часом.
Своєю чергою тарологиня Яна Пасенкова теж зробила гучне передбачення для Росії та назвала найбільший страх Кремля.
Вони вже живуть у своїх найбільших страхах. Вони стосуються ненадійних партнерів, з якими, якби не ця війна, Росія б з ними ніколи не мала б справи. Бо вони дуже слизькі та хитрі і мають великий інтерес до боліт. Вони пішли з ними цією слизькою доріжкою, і кожен партнер їх так підставить, що вони навіть не будуть знати, куди їм тікати.
Також тарологиня передбачила плани Кремля у війні проти України.
Показова кара, щоб впливати на міжнародний настрій, на домовленості та на вирішення мирного договору. Друге – це загроза дитині або дітям дуже важливої особи, щоб маніпулювати та впливати на рішення.
Водночас провідниця вищі виміри Ая переконана, що зовсім скоро на Україну чекає період розквіту.
Я бачу 2030 рік. Дуже сяє сонце, яке осліплює. Україна буде дуже сильна, вона сяятиме над світом.
Буде гарна екологія, нові проекти, багато сучасних будинків.
Провідниця у вищі виміри вважає, що від 2026 року Україна почне процес деформації та змін на краще.
Я знаю, що те, що я розказую, має вигляд як фантастика, але те, що я розказую останніми роками, воно збувається.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу змінити своє життя на краще. А ви вірите у такі передбачення провидців? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.